Перший музичний кліп в історії людства було знято на пісню «Пароход» самого Леоніда Утьосова ще у 1939 році. Звичайно, він мало чим схожий на відеороботи наших часів. А за 36 років музичне відео вже сучасного формату з'явилося у гурту Queen на всесвітньо відому пісню «Bohemian Rhapsody». Нещодавно і гурт «Кімната Гретхен» вирішив вперше візуалізувати свою композицію «Павутиння».
Власне, для того і зробимо цей відеокліп, щоб дати пісні в якомусь сенсі нове народження.
Режисером відеокліпу виступили самі учасники гурту та сили природи, які внесли у сценарій власні корективи.
Режисером цього відео стала сама природа, судячи з погодних умов, тому що нам тут доводиться <laughs> адаптуватися.
У кліпа є сюжетна лінія, проте відсутній конкретний сценарій відеороботи. Тому як, що і з якою послідовністю буде відбуватись, поки що не знає ніхто.
Працюємо переважно інтуїтивно. Які саме сцени, епізоди увійдуть до фінального варіанту, можна буде побачити зовсім скоро.
Головними героями кліпу є закохані дівчина та юнак. Ці ролі виконали друзі Гретхенів, які не є далекими від світу вітчизняної музики. Адже Роман у минулому учасник гурту «Корея», а Даша є солісткою групи «Орден».
Окрім музикантів Кімнати Гретхен, ще у відео можна буде побачити двох чарівних істот – це Роман і Дар'я.
Їх саме відібрали, тому що вони чарівні істоти.
Хотілося знайти якісь цікаві типажі акторські. Навіть довелося людині, яка грала головного персонажа Роману, приїхати з іншого міста.
До роботи над відеокліпом було залучено мінімум людей, знімали все на одну камеру. Проте це не означає, що відео буде одноплановим, адже було знято дуже багато дублів, і хлопцям довелося заспівати одну пісню більше 20 разів.
Сама пісня дістала ще півроку тому, коли ми її, власне, записували.
Зйомки тривали 2 дні. Звичайно, за цей час без приколів та курйозів не обійшлося. Одного разу до хлопців підійшла жінка.
Вона представилась хазяйкою леса, розказувала, що взагалі ми знімаємо у аномальній зоні, яка є її приватною власністю, і що там працює сканер пространства, і взагалі вона готує місце плацдарм, тому що вона буде зустрічати своїх Учнів з інших вимірів.
Але врешті-решт жіночка стала у нагоді знімальній групі, адже почала давати корисні поради.
Це випірнає так із-за кущів і каже, наприклад, а пусть они соприкасаются волосами. То есть волосы, они будут переплетаться, как провода. Хотя нет, они будут смотреться неорганично, они же из разных измерений.
Щодо бюджету, витраченого на зйомку дебютного кліпу гурту «Кімната Гретхен», конкретні цифри хлопці називати відмовились.
Я скажу, що другий знімальний день ще не закінчився, але бюджет ми вже перевиконали.
Але достеменно відомо, що до бюджету відео ввійшла вартість електронної гітари соліста гурту Антона, яку він сміливо кидав на далекій відстані та бив нею по дереву. Зйомка кліпу – рідка подія для дніпропетровських гуртів. Деякі музиканти просто знімають власні концерти, а потім це відео презентують у якості кліпів. Гурт «Гражданін Топінамбур», наприклад, вирішив відзняти професійний кліп лише після переїзду до Києва. Нещодавно у телеротацію вийшла їхня пісня «Вкл-викл». А Гретхени, які вперше стикнулися з відеозйомкою своєї пісні, радять музикантам не зволікати і також знімати кліпи. Адже навіть якщо вони з'являться лише в інтернеті, це все рівно позитивно вплине на популярність гурту.